Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Євросоюз береться за наступний, уже дванадцятий пакет санкцій проти Росії. Цими вихідними посли країн-членів, чия згода необхідна для схвалення обмежень, звіряли годинники разом із Єврокомісією. Звичний процес перед тим, як пропозицію презентують офіційно. Які санкції мають шанси стати частиною чергового пакета, дізнаємося у кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Зоряно. Тож, що засвідчили обговорення, ну і на що у членів Є С є політична воля таки? Розповідай.
Вітаю, Соломія. Як показали ці консультації, що пройшли на вихідних, і не тільки вони, новий санкційний пакет можуть прозвати діамантовим на честь обмежень, які ще торік Польща, Ірландія, країни Балтії хотіли зробити частиною сьомого пакету. Однак тоді пручалася Бельгія, на чиїй території розташований один із найбільших у світі центрів торгівлі алмазами. Не хотіла завдати удару своєму діамантовому бізнесу, на який припадає щонайменше п'ять відсотків експорту і тридцять тисяч робочих місць в країні. Серед контраргументів лунали і запевнення, що потік коштовного каміння через здатність Росії ухилятися від санкцій буде складно заборонити. Втім, зараз, повідомляє видання E U Observer, зокрема, система, що зможе відстежувати походження діамантів, готова. Найближчими днями Група семи має оголосити про свою політичну волю нею користуватися. Тобто, по суті, про готовність відмовитися від алмазів із Росії, чий експорт, за різними оцінками, приносить Федерації до чотирьох мільярдів євро на рік. І у Євросоюзі чекають саме на це оголошення, після чого, відповідно, приступають до практичної роботи. Що ж до Бельгії, готовність підтримати діамантові санкції проти Росії тут уже засвідчили публічно кілька тижнів тому, у день приїзду Володимира Зеленського, який раніше зауважував, до речі, що пауза після схвалення у Брюсселі одинадцятого пакету санкцій надто затягнулася. Серед ідей, що ж покласти до дванадцятого, у Євросоюзі звучали і обмеження проти скрапленого газу з Росії та її ядерного сектору. Однак співрозмовники Радіо Свобода, що знайомі із перебігом консультацій, стверджують, що це навряд чи, оскільки ці заходи можуть не пройти. Ймовірна відмова від ай ті-послуг із Росії водночас. Український топ-дипломат, зокрема, пропонував і нові обмеження проти російського оборонпрому, і стоп-системи для обходу наявних санкцій, і нові механізми, що прикриють лазівки, кажуть, знову ж таки, наші співрозмовники, теж можуть з'явитися. До слова, тему обходу санкцій глава європейської дипломатії підніме зі своїми колегами із Центральної Азії. Він зустрічається сьогодні по обіді із посланцями з Казахстану, Киргизстану, Таджикистану, Туркменістану й Узбекистану, а перед тим проводить традиційну нараду зі своїми колегами з Є С, де Україна і допомога їй традиційно на порядку денному. Вкотре, зокрема, спробують розблокувати чергове поповнення Європейського фонду миру, із якого фінансуються військові потреби України, і транш у п'ятсот мільйонів євро досі ветує Угорщина, попри виключення Україною її банку із переліку міжнародних спонсорів війни. Сьогодні черговий підхід До того, щоб це вето відповідно зняти, за зустріччю стежимо. Соломія.
Дякую, Зоряно. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко була зараз з нами наживо і, зокрема, розповіла, які саме санкції можуть увійти до уже дванадцятого пакету санкцій проти Росії.